Продаю, ні, не Райфайзенбанк Аваль. Продаю однокімнатну квартиру на ближньому Замості. Хто знає, що це за локація, той розуміє, що поруч все необхідне для комфортного проживання. Квартира не за всі гроші світу. Ходімо на перегляд.
Однокімнатна квартира на вулиці Замостянська. Маємо закритий двір. Квартира загальною площею двадцять шість квадратних метрів, розташована на четвертому поверсі в цегляному будинку. Повністю укомплектована всіма необхідними меблями та технікою, які потрібні для комфортного проживання. Квартира перепланована, має дуже гарний житловий стан. Це дозволить вам відразу заїхати та жити або здати в оренду. Балкон засклений. В санвузлі встановлена тепла підлога. Ціна квартири сорок тисяч доларів. Телефонуйте.